Привіт! Мене звати Ігор, компанія Благохата. Презентую наш новий проект. Е, кухня з е, виконана в кварциті з фурнітурою Лікробаксу. Особливістю цієї кухні є те, що ми використали матеріал HPL, який використовується здебільшого для стільничок. Ми використали його для фасадів, що потягнуло за собою деякі конструктивні зміни в цій кухні. Кухня є геоподібна плюс острів, що тут є цікаво. Буду по порядку те. Для фасадів з гашпелю рекомендовано використовувати шукляди Legrabox. Це е, тонкі преміальні фасади від Blum. В них цікавинка те, що є кріплення е, на товщину 9 міліметрів. Тобто, щоб ці фасади надійно трималися і служили довго і нудно. Фасадам цим не страшна ні вода, нічого іншого. У нас є кілька відео. Як ми їх там і, тупили, і різали всі штуки. Тобто Це фактично ідеальний матеріал, який можна використовувати що на стільничку, що на фасади. Тут виконано так: фасади HPL, стільничка квацит. Тут в нас є Magic Corner механізм тут використаний дйомник. Для сушки перевага цих підйомників, що вони фіксуються в будь-якій висоті. якщо правильно його відрегулювати, він е, з розрахунку на вагу розуміє, де він має зупинитися, і таке плавне, плавне закриття. Осудомейка 60 см вбудована. Це є ручка профільвола, так він називається. Тут у нас де мейка. Е, ще цікаво, що цей змішувач це спеціальний змішувач, який є з'ємний. Він знімається для того, щоб ви мали доступ помити вікно. Тобто, коли ми ці речі розраховуємо, е, то спробуємо зробити так, щоб вам було ще зручно цей поплі користуватися в майбутньому. Е, широка мийка, широка мийка, шукляда для, вся, для всякого дрібеску, який використовується. Ну, Такий, що потрібно під руками під мийкою. Тут звичайна дверка, але дуже цікаві петлі. петлі також. Тут вся фурнітура є, ще не нетиповою через те, що під фасад HP, під цей фасад використовується зовсім інші типи кріплень. Тут не можна використовувати шурупи, тут використовуються спеціальні юбіля, втулки. І це доволі складний процес виробництва таких кухонь. Так, що в нас тут? Тут у нас зона бару. Бар є з підсвіткою, тобто алюмінієва рамка. Світло вмикається з середини на, на сенсорі на дотик. Так, Це є основна частина кухні. Другою частиною кухні є ось тут є шість шуфляр. Відкриття йде за рахунок того, що використані профіля врізані середини. Це є профіль ручка кола. Тут ще буде стіл прикладний. Де сім'я буде обідати вечеря. Підсумовуючи даний проєкт, казати, використання чорного, сірого, краплень, дерева та алюмінію створило затишну атмосферу на цій кухні. Використання сучасних матеріалів, таких як кварцет, HPL, фурнітура, якребокс та багато інших елементів дало функціональність, зносостійкість цим меблям. тобто меблі будуть служити довго. Якісно і чішите своїх е, господарів, звертайтеся.